Друзі, в першу чергу я вдячний Богу за те, що Бог нам подарував життя. Можемо сказати амінь. Також ми дякуємо за те, що Бог дав нагоду нам разом зібратися. За що скажемо знову слава Господу. Ми можемо бачити обличчя один одного, і це в сьогоднішній час дуже важлива цінність. Амінь. Інше, що хочу сказати, трішки неприємне, ну, скажімо, вже більш нам не подобається, про те, що невідомо, чи завтра ми зможемо знову ж бачитися. Де гарантія цьому? А гарантії немає, тому що цю гарантію знає тільки хто? Господь, який створив людину і разом, як скажем, як йому захотілося, чи ні? Ну так, як захотілося, але по своєму образу і по своїй подобі. І знову ж таки, за це слава Господу. Наступне, що хочу сказати, цікавий момент про те, що цей образ і ця подоба не завжди хоче поклонятися Господу, не завжди хоче служити Господу, не завжди хоче довірити і віддати своє життя Господу. Інше, те, що ця подоба і цей образ, тобто люди, вони ще десь такі являються, певно, вперті, пробують доказати щось своє, доказати Господу. І хочеться сказати, ти хто такий, що ти стараєшся споритися з Господом? Друзі мої, тема і словом, яким хотів поділитися, це прийми важливе рішення. Іди за Ісусом. Ніби дуже проста тема, ніби дуже прості слова, легкі слова, зрозумілі слова, зрозуміло все. Але, шановні, не так легко людям іти за Ісусом. Не так просто. Іншими ще словами, не так хочеться іти. Ніби десь розум розуміє, що потрібно. Ніби серце десь торкається Господь, що так, я люблю Господа, я буду, я готовий, все віддам для Господа, геть усе. А от життя то дуже тяжко буває й віддати. Все інше я віддам, а от, от, от життя посвятити, ну це трішки тяжче. Шановні, ніби все розуміємо, але ноги не хочуть слухатися. Але ноги не хочуть слухатися. Десь люди пробують щось своє доказати, якусь свою теологію вималювати. Але, друзі мої, дуже гарні слова. Слова спасіння. І ми в своєму молодому віці Ми говоримо про те, кого впізнали, хто дав для нас життя, хто дав для нас спасіння і інше, навіть якщо ми з дитинства є у вірі або віруючими людьми, християнами, навіть якщо в четвертому, в п'ятому поколінні ми являємося такими, все ж таки ми знаємо ціну прощення наших гріхів. І хто це зробив? Це зробив хто? Ісус Христос. І Писання нам говорить, що немає іншого імені, через якого можна було б спастися людини. Людині, перепрошую. Немає іншого. Шановні, інший вже не прийде. Інший вже не буде народжуватися. Інший не прийде і знову не буде помирати на хресті Голгофському. Ні, вже такого не буде шансу. Вже прийшов, зробив, звершив і сказав, що звершилось. Тобто сто відсотків я зробив ту місію, для якої покликав або довірив йому Отець. Так був момент, коли за декілька днів до цих мук, скажімо так, переживань, страждань, Ісус Христос молиться і каже: «Отче, якщо можна, нехай пройде мене ця чаша». Чому так сказав? Друзі, чому так сказав? Ми можемо хвататися за ці слова і сказати можна, ну якщо так казав Ісус Христос, то мені тим більше можна. Наліво, направо, хитатися, як те дерево, немає корня. О ні. Чому так сказав? Тому що був в тілі людському. Чи знав Ісус Христос, що таке голод або що таке їсти хочеться? Знав. Чи знав, що таке треба ще одну одіж одягти, бо холодно? Знав. Чи знав, що таке спати хочеться? І одного разу учні запитують його: слухай, де ти живеш? Або де ти ночуєш? І що їм на цей час, саме в той період, от такі обставини були. І що каже Ісус Христос? Пташки мають що? Гнізда. Далі. Лисиці що мають? Нори. А син людський яку нору має або який будинок має? Нічого не має. Отакий був час, друзі. Яке ліжко мав? Да ніяке. Ви знаєте, в наш час, спілкуючись з нашим одним з друзів, він говорить, що я був в непростих обставинах, коли мені прийшлося більше як сто днів ночувати на голому бетоні. Більше як сто днів. І коли я приїхав додому і ліг на своє ліжко, це для мене щось таке було, ну, просто мега.
Шановні, Ісус Христос може кожному поспівчувати. І інше важливе рішення сьогодні прийняти і йти за Ним. Наступне, мені дуже сподобались слова брата Сергія, який сказав про те, що він не жалкує про це, що уже ось двадцять вісім років він слідкує за Господом. Шановні, ми не жалкуємо. І серед нас багато є людей, які не жалкують. А жалкують лише про одне. Знаєте про що? Що раніше це не зробили. Вчора в мене також була розмова, і чоловік каже, я так жалкую, що раніше не було. Я так жалкую, що раніше не пішов за Господом, а йому лише тридцять чотири. І він каже, я так жалкую, що цього раніше не зробив. Друзі мої, і тому як важливо прийняти вчасно рішення і швидко бігти за Ісусом Христом. Це не просто якась теологія, це не просто якась видумка, це не просто чиясь думка, мрія, просто поговорить, а поговорим. Ні, друзі, зовсім не так. Про це говорить нам Слово Господнє, Конституція Господня, яка бажає, щоб всяка людина навернулася до Господа і що? І мала спасіння в Ісусі Христі. Читаю святе місце, Луки, дев'ятнадцятий розділ. Друзі, буду сьогодні читати два місця. Дуже всім знайомі, дуже всім відомі ці місця. дев'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки, перше місце. Читаємо до десяти віршів. До. Потім Ісус, увійшовши в Єрихон, проходив через нього, тобто через це місце, місто. І ось багатий чоловік на ім'я Закхей, начальник митників, бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо був малого зросту. І, забігши наперед, виліз на смоківницю, щоб бачити його, бо він повинен був проходити мимо нього. А коли Ісус прийшов на це місце, поглянувши, побачив його і сказав: «Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні мені треба бути в тебе в домі». Він зараз же зліз і прийняв його з радістю. Усі бачили це і почали нарікати, кажучи, він зайшов до грішного чоловіка.
Закхей же встав і сказав Господеві: Господи, половину маєтку мого віддам убогим, а кого, а коли кого скривдив чим, поверну вчетверо. Ісус сказав йому: сьогодні спасіння прийшло до дому цього, бо і він син Авраамів. Всім відоме, всім знайоме це місце, всім знайомий цей невеличкого зросту персонаж або герой. Що нам відомо? Перше, що Ісус Христос проходив через місто, яке мало назву Єрихон. В цьому місці був проживав один багатий чоловік. Тут підкреслюється про те, що це був багатий чоловік. І Слово Господнє нам говорить про те, що спасіння мають не лише багаті, а й хто? І бідні. І без копійок, і без грошей мають право приходити і брати це спасіння за кошти чи як? Безкоштовно сьогодні дає його Господь. На ім'я Закхей, начальник митників, бажав бачити Ісуса. Цікаво стало чоловіку. Інше, друзі, сказати, певно, що замучило життя своїми вчинками. Щось для цього робив цей чоловік. Дія була. Для того, щоб пізнати Ісуса Христа, перше має бути рішення. І цей чоловік прийняв це рішення. Він зробить все для, для того, щоб побачили його очі Ісуса Христа. Але, брати і сестри, в наших селах, в наших містечках невеличких ми знаємо, хто в податковій працює, хто секретар, хто депутат. І десь я уявляю, що з моєї вулиці депутат вилазить на дерево. Або податківець. Певно, що всі дітки б засміяли б цього дядька. Пальцями б тикали б. Поглянь. Поліз, там, скажімо, Петро Іванович, на дерево. Друзі, це дивина. Але цей чоловік, незважаючи на насмішки, можливо, він вирішив лізти на це дерево. Я не знаю, чи в галстучку, чи в піджачку, але він ліз.
Можливо, замаскувався, переодягнувся. Друзі, про це ну, нам не повідомляє Писання. Перше, він приймає рішення, будь-яким чином я маю його побачити. Це ж треба в когось дізнатися, куди має проходити. Виліз. Друзі, тут така дивина. Ісус Христос зупиняє весь натовп людей і всі очі, в кожного по двоє очей, спрямовують свій зір на цього чоловіка, який сидить у листях дерева. Як ми думаємо, почервонів він? Не цікаво. Саме найцікавіше і найважливіше те, що говорить Ісус Христос до нього: злізай скоріше. Чому? Тому що я хочу бути сьогодні, не завтра, а сьогодні в твоєму домі. І що ми бачимо? Цей чоловік, він, шостий вірш, він зараз же зліз і прийняв його з радістю. Тобто відкрив свої двері, запросив Ісуса Христа, запросив його також друзів, або хто були поряд. Друзі, тут вже відбувається дія, яка далі також описується в Слові Господньому. Дія ось така. Про нього починають говорити, що Ісус Христос зайшов до, до, перепрошую, до чоловіка грішного. Закхей же встав. Друзі, в восьмому вірші відбувається дія. Плід покаяння. Господи, половину маєтку мого що зроблю? Віддам вбогих. А коли кого скривдив чим, повернув чотири рази. І сказав, що Господь, і ось прийшло спасіння дому цьому, бо і він син кого? Авраамів. Брати й сестри, нам відомо про цього чоловіка, про його плід покаяння. Нам відомо його кроки до цього покаяння. Нам відома його дія. І незважаючи на інших людей, можливо, той сором, який обгортав його, він не зважав на ці всі речі. Він вирішив, що він має прийняти, бачити Ісуса Христа. Я не думаю, що він очікував на те, що той завітає до нього додому.
Але так сталося, що Ісус Христос знає серце людини. І це не лише дві тисячі років тому назад, а й сьогодні так же ж само. Шановні, можливо, ми щось ховаємо десь там в листях дерева, в натовпі людей, десь стараємося замаскуватися. Шановні, ми від Господа нічого не замаскуємо. Він бачить глибини нашого серця. І як би ми цього не старалися, у нас нічого не вийде. Інша подія, про яку коротенько, але зачитаємо обов'язково, це читаємо Іоанна, четвертий розділ, вибірково декілька віршів. З четвертого. Потрібно було так же ж само Ісусові переходити, але через інше місто, на ім'я, на яке мало назву Самарія. Отож приходить він до одного міста Самарії, яке зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків дав синові своєму Йосифу. Там був колодязь Якова, а Ісус зморений дорогою. Друзі, ще раз підтверджує, що Ісус Христос був у тілі. Можеш і нам поспівчувати. Сів біля, біля колодязя. Було близько шостої години. Приходить жінка з Самарії набрати води. Ісус говорить їй: дай мені напитися. Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Самарянка говорить йому: як це ти, будучи іудеєм, просиш напитися в мене самарянки, бо іудеї не знаються із самарянами. Інша подія, друзі. Ми бачимо із цих випадків, із цих зустрічей, що Ісус Христос бажав якнайбільше людям дати спасіння. І це було без різниці, чи в дереві захований, чи біля колодязя сидиш. Він бажав кожному дати спасіння. І заговорив із цією самарянкою, і самарянка каже: як це ти, юдей? Нам то можна з вами спілкуватися, а вам то з нами. Ні. Ви не хочете з нами спілкуватись. І в цьому випадку показує Ісус Христос, що Він готовий дати спасіння і йде перший на крок, незважаючи на те, що юдеї не спілкувалися з самарянами. Брати і сестри, що відомо далі? В цієї жінки був наскільки великий тягар, що вона робить рішення розповісти йому. І коли запитує Ісус Христос про життя її, то її лише потрібно згодитися і сказати: так, цей, цей тягар є в моєму житті, і він мені просто дуже мучить життя, псує життя моє.
Далі задає запитання жінка: пане, я бачу, що ти пророк, дев'ятнадцятий вірш. Отці наші поклонялись Богу на цій горі, а ви говорите, що в Єрусалимі те місце, де треба поклонятися. Ісус сказав їй: жінко, повір мені, що надходить година і надходить час, коли не на горі цій і не в Єрусалимі будете поклонятись Отцеві. І двадцять третій. Але прийде час, і настав уже, коли істинні поклонники будуть поклонятися Отцеві, як, друзі? В дусі і істині, бо таких поклонників Отець що робить? Шукає собі. Жінка приймає рішення. Я буду поклонятися. Я поміняю просто в корінь своє життя. Який плід? Вона біжить до міста свого і що каже? Ідіть послухайте, він мені відкрив життя. Він зцілив мою душевну рану. Він простив мені всі гріхи і всі беззаконня. Ідіть, ідіть, послухайте і ви. І ми бачимо, що люди вийшли з міста і пішли до Ісуса Христа. Брати і сестри, на днях була нагода підвести пізнього вечора з Житомирської області одну людину. Я про що хочу сказати? Гріх, він наскільки знищує людську гідність людини, не по рокам. Він просто замучує і знищує. Коли я підвозив цю жіночку, я на неї там з повагою, ви, тьотю, там. Дивлюся, жіночка років шістдесят п'ять шістдесят сім віку. Треба підвезти. Так сталося, що поки ми доїжджали вже до Бородянки, то вона вже молилася молитвою покаяння. Але щось я інше побачив, і що заставило її це робити. Вона мені каже, не кажіть на мене, тьотю. Я кажу, чому так? Я просто з повагою до вас. Я бачу, ви поважного віку, і тому. Вона каже, лише мені сорок чотири. Брати і сестри, але та розповідь її життя, як гріх встиг за сорок чотири роки знищить її як особистість, як людину. І цей тягар наскільки зігнув її, що вона каже, я далі так не можу. Брати і сестри, гріх, він не має співчуття. Він не має почуття. Він знищує. Він стирає людину. І Писання нам говорить про те, що Створіть належний плід покаяння. Принесіть гідний плід покаяння. Ми бачимо, що до Івана Хрестителя приходили в третьому розділі Матвія хреститися багато фарисеїв, сьомий вірш говорить, садукеїв, які приходили до нього і говорили їм, і він говорив їм: роде зміїний, хто навчив вас тікати від майбутнього гніву? Принесіть же гідний плід покаяння. Російський текст говорить, достойний плод покаяння. Дев'ятий вірш. І не думайте казати в собі, отець у нас Авраам. Бо кажу вам, що Бог може з цього каміння підняти дітей собі Авраамові. Брати і сестри, не раз ми чуємо такі вислови про те, що а мій батько, а мій дід, а я вже в такому роді. Друзі мої, скільки б родів перед вами не було, але кожній людині особисто потрібно пізнати свого Спасителя. Особисто. Незважаючи, скільки в якому роді ви знаєте про Господа, вам потрібно його мати як особистого Спасителя кожному. Друзі мої, багато людей б'ють себе в груди і кажуть, мій Бог всередині мене, а на вигляд шістдесят п'ять із-за гріха, маючи лише сорок чотири в паспорті. На що говорить Іоанн про те, що ви не говоріть, що ваш Бог всередині. Якщо ваш Бог всередині, його буде видно і по вашим ділам, по вашим вчинкам. Його буде видно у вас. Він не ховається просто всередині, отак коробочку заховався десь там е, в нашому тілі і, і ось так тихесенько собі сидить. О ні, Бога видно у вчинках і в ділах. І каже Іоанн Хреститель, каже, принесіть же гідний плід покаяння і не розповідайте ось цих, вибачте за вислів, казок мені. Брати і сестри, перед нами життя і продовжується далі. Я хотів би, щоб той, хто ще не прийняв Ісуса Христа в своє серце, закликати вас по-серйознішому подумати про це. Ми, буває, думаємо, що життя ще буде продовжуватися, ще в нас, ми там собі назначили сто п'ять і ще півроку життя. Ще, ще встигну, такий термін є. Друзі, можна не встигнути сьогодні до вечора дожити. Дуже приємно за одну з наших сестер, сестра Аня, Тамара Васильівна, скільки їй було, сімдесят шість років? Людина прийняла Господа в своє серце. Коли я відвідував її в лікарні, за тижня півтора, певно, що, да, вона говорить, я знаю, куди я йду.
Я його полюбила. Я його знаю. Я довірила йому своє життя. Наступне хочу що сказати, друзі. Я не хочу казати поганих речей, там когось страшить, ні в якому випадку. Я в першу чергу сам собі говорю. На цьому ряду була приходила одна жіночка з перших днів, скажімо, з двадцять четвертого лютого, вона навіть на тижні була. Я не знаю її особистого стану і в якому стані вона відійшла, але ми про це дізналися тільки через півтора тижня. Їй було лише сорок два роки. Інсульт, три тижні і вічність. Хочу задати запитання, хто наступний. Ми не бачимо ліс рук, бо ніхто не знає. Але хочу про що сказати, шановні, мати прекрасні відносини і мати Ісуса Христа в своєму житті, в своєму серці як особистого свого Спасителя, визнати Його своїми вустами, сказати про це як свідоцтво, ми повинні. Ми повинні. І Бог дає шанс і дає час це зробити не післязавтра. Друзі, від нас рішення, від нас дія і належний плід покаяння. Подбаймо про своє спасіння самі. Як подбав Закхей, як подбала Самарянка. І Самарянка так подбала, друзі, що в той же ж день натовп людей вийшов з її міста. Вони не знали, хто така, хто така ця жінка? Та знали. Каже, й той, хто п'ятий, то, то також не твій чоловік. І тоді такі були люди, які потребували спасіння. І що ми бачимо, друзі? Ісус Христос, Він не нехтує і такими людьми. Він навпаки запрошує їх. Прийдіть до мене всі, скажімо далі разом, струджені і обтяжені, да? І що? І я вас заспокою. І я вас заспокою. Візьміть що? Бо яке воно? Яке те ярмо? Воно легке. Шановні, де ми, де ми бачили ярмо легке? Ви знаєте, Бог нікому не обіцяє золоті гори. Бог не обіцяє, що оце ти прийдеш, я вирішу твій фінансовий стан, будуть в тебе кармани повні, навіть сумку будеш таскати за собою. Такого Бог не говорить. Бог не палочка-виручалочка.
Бог не той, хто насипає гроші повні кармани. Шановні, ви думаєте, ми не переживаємо обставини, коли за дуже маленькі гроші ти протягуєш якийсь тиждень, два, три, місяць. Ви думаєте, в нас тяжких обставин немає, труднощів? Але в цих труднощах ми не лишаємося сам на сам із своїми проблемами. Їх допомагає долати нам Господь, слава Йому. Ви думаєте, в таких людей, які пізнали Господа, не помирають близькі, рідні, не відходять до вічності? У свій час це все стається. Але ви знаєте, якби ми були сам на сам, можна було б в своїх бідах, в своїх скорботах і в сльозах. Є такий термін «завернуться». Але допомагає долати це хто? Господь, тому що ми можемо поспівчувати, а Він по-справжньому потішає. Хвала Йому. Друзі мої, запрошую кожного, хто потребує в спасінні. Є час, є шанс, є нагода і є можливість. Благослови вас в цьому Господь.